Вас вітає веломагазин Bikemaster. Сьогодні хотів би зробити огляд на такий міні-трактор на базі мотоблока Х тридцять один. Зараз ви бачите модель міні-трактора на базі мотоблоку без електростартера, але також робимо такі переобладнання на базі мотоблоках і з електростартером. Особливістю даного міні-трактору є те, що це в принципі мотоблок, на який встановлюється комплект для переобладнання, і у вас виходить повноцінний робочий міні-трактор. Ззаду, як бачите, стоїть захист. Замість захисту може встановлюватися ось такий підйомний механізм, на який цепляються плуги під картошку. Також можна нацепити картофелесажалку, можна нацепити інші, які вам потрібні інструменти для роботи з цією технікою. Тут, як ми бачимо, три педалі. Оця крайня — це у нас от тормоз, це педаль заднього ходу і педаль щеплення. Ручка газа виведена ось тут окремо. Дуже зручне кермо. Подивіться, наскільки воно легко крутиться. Як каже розробник, як в іномарки. Як в іномарки. Це у нас самоскид. Тобто цей кузов він піднімається. Тут у нас місце під е- акумулятор. Також тут відкриваються борти. Всі борти відкриваються. Від вашого мотоблоку залишаються оці запчастини. І вони, відповідно, ну, залишаються у вас, і ви можете з легкістю повернути свій мотоблок до первозданного виду, так би сказати. Ручка перемикання передач реалізована, ну, ось тут же ж збоку, де вона є, просто замінений рычаг. У вас залишаються три передні передачі, одна задня. Тобто у вас мотоблок залишається повністю так само функціонує, як і звичайний е, мотоблок, цей міні-трактор. Також у вас, е, коли встановлений захист, є отут механізм сцепка для прицепа, якщо необхідно. Зараз ми зняли захист, замість нього встановили підйомний механізм. Відповідно, до нього кріпиться ця частина, куди вставляються от плуги. Можна сюди ставити плуги, можна ставити картофелекопалку, наприклад. Да? Принцип роботи підйомного механізму. От, да? Раз. Раз. Це все, я ще раз нагадую, йде в комплекті з цим набором для переобладнання. Йде в комплекті, в принципі, з цим міні-трактором. Заводиться міні-трактор так само, як і мотоблок. Включаємо декомпресор і з ручного стартера заводимо його.
О, пішла друга передача. От, задня передача. Все повністю працює. Три передачі вперед, одна назад.